Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз про важливі зміни в українському законодавстві будемо обговорювати з нашим гостем, адвокатом Юрієм Голосовим. Пане Юрій, добрий вам день.
Вітаю, Ксенія.
Будемо говорити з вами про важливі зміни, які відбуваються у сфері будівництва. Вже президент підписав відповідний закон стосовно захисту прав інвесторів будівництва.
Так.
І давайте з вами про це поговоримо, що кардинально зміниться, адже ну так читали, уявляли собі, що цей закон, в принципі, в нас вже був. Але що ось зміниться докорінно з прийняттям саме цього закону?
Да, закон про гарантії речових прав на об'єкти нерухомого майна, які споруджуються в майбутньому. Цей закон вступив в силу 10 жовтня цього року, і насправді це один із найпрогресивніших нормативно-правових актів, який приймала Верховна Рада за останній час. Для того, щоб розуміти, що дає цей закон для кожного громадянина України, потрібно оглянути проблематику, яка існувала в сфері будівництва, починаючи, напевно, з піку будівництва, це 2007-2008 роки.
Угу.
Перше, це велика різноманітність договорів інвестування, які кожна будівельна компанія складала по-своєму. І спільна риса цих договорів полягала в тому, що у інвестора були лише обов'язки сплатити кошти, а у забудовника фактично відсутні були якісь обов'язки перед інвестором.
Так. І ми пам'ятаємо, багато недобудованих багатоповерхівок саме виникли, зокрема, і в Одесі. Ось з 2007-2009 рік, коли повністю було заморожене будівництво, і фактично люди залишилися на вулиці, але кредити вони там до цього і перший внесок вносили, і, в принципі, платили там декілька років.
Так, звісно, це друга дуже розповсюджена проблематика, яка полягала в тому, що після фінансових труднощів забудовникам права забудовника переходила до іншої особи, але ця інша юридична особа могла вже не визнавати права попередніх інвесторів або вимагати від них доплати суми вартості квартири, яка могла складати від четверті до треті вартості квартири. А також були розповсюджені випадки, коли новий забудовник такого замороженого, скажімо так, об'єкта будівництва продавав повторне, вдруге, втричі одну і ту ж квартиру.
Так.
Дуже розповсюджена проблематика, яка існує до теперішнього часу, коли інвестор дивиться красиві 3D-рендери, проспекти, але по факту закінчений будівництвом об'єкт, немає там дитячого садочку, немає паркінгу, взагалі немає ніякого пространства, яке анонсувалось. Всі ці ризики усуваються з моменту прийняття цього закону.
На що спочатку можна звернути увагу? Є таке поняття, як розкриття інформації. Вже кожний забудовник має на своєму офіційному сайті публікувати повністю всю інформацію, яка стосується об'єкта забудови. Не просто красиві картинки і ескізи майбутнього об'єкту, а всю технічну документацію, всі дозвільні документи, документи на землю, ідентифікатор об'єкта нерухомого майна, технічні умови і обмеження тощо. Іншими словами, ознайомившись з цією інформацією, інвестору навіть не потрібно звертатися до допомоги, наприклад, до ріелтора або для адвоката, тому що той обсяг інформації, який інвестор має бути розміщувати на своєму інтернет-ресурсі, повністю має задовольняти всі потреби, інформаційні потреби споживача. Більш того, у випадку, якщо забудовник не буде виконувати ці вимоги, управління Держпродспоживслужби має право накладувати штраф у розмірі 25 тисяч гривень за невиконання цих вимог, а у випадку невиконання припису ще 25 тисяч гривень. Друга дуже важлива новела цього закону – це створення реєстру майнових прав.
Що це означатиме? Тому що так, моє наступне питання було саме про це, адже нібито реєстр в нас існує і майнових питань, і земельних питань, але що кардинально змінить ось саме цей закон у цьому напрямку?
Да, зараз існує Державний реєстр прав на нерухоме майно, у якому реєструються права власності. Але закон вводить тепер поняття як реєстрація спеціального майнового права. Тобто право, яке виникає з моменту внесення інвестицій, но до моменту введення будинку в експлуатацію. Тобто, що це дає для звичайного інвестора? Це як мінімум захищає інвестора від того, що його майнові права до введення будинку в експлуатацію можуть бути перепродані недобросовісним забудовником двічі, тричі, або у випадку переходу права замовника будівництва до іншої юридичної особи, там, у випадку банкротства, там, будь-яких фінансових труднощів, то його право буде зафіксовано в реєстрі. Закон вводить два поняття. Реєстрація майнового права, яке дає інвестору право відчуджувати своє майнове право, точно так же, як звичайний об'єкт нерухомого майна. Тобто до введення будинку в експлуатацію інвестор може прийти к нотаріусу і без забудовника відчуджити свої майнові права на користь іншої особи.
Продати, простою мовою, так?
Да. Що було раніше? Раніше інвестор повинен був укладати трьохсторонню угоду переуступки, відступлення прав вимоги між новим покупцем, між забудовником. І, як правило, забудовник за цю услугу утримував в середньому від 3 до 5% від вартості квартири. Сьогодні же згода забудовника не потрібна. Якщо інвестор вніс 100% інвестицій, він просто приходить до нотаріусу, укладає нотаріальний договор. І що дуже цікаво, він навіть не повідомляє про це забудовника. Саме нотаріус надсилає на адресу забудовника інформацію про те, що в нього змінився інвестор.
А з приводу кредитування, чи змінить це у цьому напрямку? Тому що ми розуміємо, що не завжди, навіть якщо є кредитування, то власник квартири, який за це платив, потім її отримає, тому що може і змінюватися і ціна, там його можуть постійно перераховувати, той кредит, і я думаю, що ви з таким також знайомі через своїх клієнтів.
Так, да. Да, основна мета цього закону – це створення ринку іпотечного кредитування після завершення війни в Україні. Цей закон саме заточений про це. Чому так? Кредитування під майнові права для банків – це була завжди дуже ризикова історія. Тому що після завершення будівництва і введення будинку в експлуатацію, зачастую там недобросовісні інвестори, вони користались різноманітними схемами, такими як розділення об'єкта на декілька, реєстрацію, і в подальшому для банка це було дуже складно звернути стягнення на ці об'єкти нерухомого майна. Зараз, коли створюється реєстр майнових прав, і кожному об'єкту присвоюється ідентифікатор в реєстрі будівельної діяльності, цей номер залишається і після введення будинку в експлуатацію. Тобто цей закон, він в тому числі захищає права банківських установ. І, ну, деякі вважають, що це така справа, яка не стосується громадян і більше сприяє банківським установам. Але цей закон, він спрямований в цілому оживити ринок будівництва.
Тому що ми розуміємо, що зараз після перемоги України у цій війни в нас дуже багато житла просто знищено повністю окупантом. І ми розуміємо, що люди, скоріш за все, будуть брати собі житло саме чи в іпотеку, чи там у кредит. І це полегшить так ситуацію у цьому напрямку.
Так, тому що за відсутності такого закону залучення інвестицій, зокрема зарубежних, отримання там тих же самих європейських кредитів було неможливо, тому що ринок первичної нерухомості в Україні останні 20 років це була одна із найменш урегульованих законом сфер. Сьогодні це кардинально міняє.
Ще дуже от важлива риса, на яку я хотів звернути увагу. Дуже часто інвестори будинків, і це ми бачимо регулярно в новинах, стикаються з тим, що після введення будинку в експлуатацію збільшується етажність, зникає якісь допоміжні приміщення, зменшує.
Паркінги, які так обіцяють, а потім ці подвали на мінус першому поверсі розпродають.
Так.
І зараз з початком повномасштабного вторгнення ми дуже серйозно це помітили, коли в тебе там повинен бути паркінг у будинку по документам, а там підвали, які потім просто продали там чи магазин, чи ще щось.
А тепер дивіться, які цікаві новели вводить цей закон. Якщо забудовник бажає добудувати етаж, це саме розповсюджено в Одесі, да, запроектували 16, побудували 18, то він має узгоджувати це питання з власником останніх поверхів, які прилягають до цього етажу.
Угу. Угу.
Якщо забудовник бажає змінити площадь допоміжних приміщень більш ніж на 5%, ну, саме розповсюджена ситуація, повинна була прибудинкова територія, там побудували магазин або кафе, то це забудовник повинен узгоджувати це питання зі всіма інвесторами будинку. Якщо інвестор вирішив збільшити площадь конкретної квартири або зменшити більш або менш на 10%, він також має це узгоджувати з конкретним інвестором цього приміщення.
Угу.
Тобто будь-які зміни, з якими інвесторами стикаються уже по факту, коли вони приймають квартири по акту прийому-передачі, будуть неможливі, тому що це все має бути письмово офіційно узгоджуватися з інвесторами.
Пане Юрію, а взагалі як це змінить ринок будівництва в Україні і взагалі чи буде впливати це на ті квартири, які зараз в нас все ще з такими проблемами, коли інвестори не можуть чи отримати документи на свою власність тощо? Ну, в нас в Одесі багато відомих таких новобудов, які навіть не завжди і не добудували за останні там 10 років.
Цей закон, він дозволяє зекономити кожному громадянину, кожній людині, яка вирішить інвестувати в будівництво.
Угу.
Як ми мінімум, цей закон дозволяє зекономити кошти на посередників у сфері інвестування в будівництві, ну, наприклад, там ріелторів, юристів, які супроводжують, тому що забудовники повинні будуть надавати такий обсяг інформації апріорі, який вже не потребує якоїсь сторонньої перевірки.
Угу.
Він виключає можливість схеми шахрайства, обману і укладення недобросовісних договорів, яка зараз на ринку інвестицій нерухомості просто величезна множеність. Там договір інвестування, пайової участі, куплі-продажі майнових прав там, і тощо.
Він суттєво обмежує умови договору, він визначає типові умови таких договорів, за рамки яких не має виходити забудовник. Наприклад, більша частина договорів містить дуже жорсткі санкції у випадку просрочення регулярних платежів. Зараз забудовник не може виходити за межі тих санкцій, які визначаються законом.
Тобто те, що було раніше, фактично цей закон не змінить. Це на майбутнє, правильно?
Да, те, що ті об'єкти, які вже будуються згідно дозволам проектної документації, які були видані до вступу в чинності цього закону, вони вже добудовуються по тим правилам. Закон вже регулює всі наступні об'єкти будівництва.
Угу. Якщо говорити про те, що зміниться у роботі забудовника, чи будуть вони взагалі такими прозорими, ці правила, чи будуть вони зацікавлені у цьому? Можливо, якщо ми зараз говоримо про цей закон, то він більше захищає інвесторів все ж таки, а щось забудовником.
Він також захищає права забудовника. Він дуже детально регулює поняття взаємодії між забудовником і девелопером. Тобто закон вводить таке поняття, як девелопер, якого не було раніше. Як було раніше? Інвестор укладав договор з якоїсь компанії, яка позиціонувала себе в маркетингових матеріалів, але по факту договір заключався з якоюсь юридичною особою.
Угу.
Тобто був девелопер такий, знаєте, сірий кардинал, і була юридична особа, з якою укладається договір. Зараз же всі учасники забудови є офіційними особами, тобто вони діють на підставі договору, укладеного між собою, девелопер і забудовник. І правовідносини між девелопером і забудовником чітко урегульовані цим законом.
Ми з вами багато говорили про 2007-2009 роки, про те, що в нас дуже багато недобудованих багатоповерхівок. А зараз, якщо після цього закону буде якась недобудова, які будуть права та гарантії у інвесторів, тому що ми розуміємо, що навіть в суди, якщо люди зверталися, не обов'язково їм повертали взагалі гроші.
Да, закон містить дуже інтересний термін, який називається гарантійна частка. Це обсяг нерухомості жилих і нежитлових приміщень, які в будь-якому випадку, скільки би права забудовника не переходили від одної юридичної особи до іншої, має зберегтись в цьому будинку. Що у нас відбувалось на практику? Одна компанія не добудувала, передала іншій. Інша сказала: так, мені не вистачає коштів, тут не буде дитячого садочку, тут ми збільшимо з 18 до 20 поверхів, тут зменшимо площу нежитлових приміщень тощо.
Угу.
Зараз це буде вже неможливо, тому що є таке поняття, як гарантійна частка, це мінімальний обсяг приміщень, які обов'язково мають бути побудовані в випадку передачі від одного до іншого забудовника. Також до іншого забудовника переходять в повному обсязі всі права і обов'язки перед інвесторами, які зареєстровані в реєстрі, да, ці спеціальні майнові права.
А ми вже звикли, що в принципі зараз популярно брати квартири ще взагалі, коли навіть фундаменту немає, але ж фактично, якщо там заплатили вже, а фундамент так і стоїть і нічого не змінилось, і якщо інший забудовник не звернув на це увагу, ну не було йому вигідно, тоді є гарантії, що повернуть гроші, які вкладали інвестори?
Да, що цікаво, закон, незважаючи на те, що це не є процесуальним кодексом, да, він містить декілька статей і розділів, які регулюють саме судовий захист прав.
Угу.
Він визначає, що інвестор має право, певні випадки, коли інвестор має право розірвати договір і вимагати повернення коштів, якщо є порушення сроків введення в експлуатацію, якщо об'єкт будівництва не відповідає проєктній документації. Він визначає способи захисту прав в суді в таких випадках.
Дуже багато прикладів, напевно, у кожного з нас є знайомі, які судилися з забудовниками, і ці суди йдуть по 10-20 років, а то і більше. І, в принципі, краю і кінця не видно взагалі.
Да, наприклад, закон визначає конкретні права інвестора, який має право вимагати в судовому порядку добудови будинка, право вимагати введення будинку в експлуатацію. Він навіть визначає перелік способів, уже наперед перелік способів захисту прав, тому що з 2007-2008 року по теперішній час величезна кількість практики Верховного суду з приводу того, що таке належний спосіб захисту прав в незавершеному будівництві будинку. Чи може інвестор захищати, наприклад, шляхом визнання майнових прав? Це була дуже тривала дилема. Зараз же закон сразу визначає, в який спосіб і в яких ситуаціях, як саме інвестор має право захищити своє право в суді.
Почула вас, пане Юрію. Дякую вам, що ви знайшли час.
Дякую, що пригласили.
Так, навзаєм дуже приємно було почути, особливо ви нам так по полицям, в принципі, розклали цей новий закон. Нагадаю, в нас в ефірі був Юрій Голосов, адвокат. А я вам дякую, що ви нас дивилися. Ще побачимося.